Мир всім, нехай вас Господь збереже там, де ви зараз є. Ви знаєте, ми всі для Бога сосуди. І Господь хоче, щоб ці сосуди були чистими, щоб у них, в цих сосудах, жив Господь. І якщо ми такі гарні зовнішнього вигляду, так, ми там вдягаємось гарно, ми живемо гарно, або ми там щось там таке, так все гарно робимо, але всередині у нас є гріх, то Господь каже на таке, що ви гроби окрашені, тому що зовнішня, зовнішня ця вся картинка для Бога не важлива, для Господа важливо тільки наше серце і що в тому серці ми тримаємо. Якщо в нашому серці є злість, є плітки різні, якщо там живе різний гріх різного виду, так, то там Господа немає. Він не може бути в таких сосудах. Для Бога потрібно, щоб сосуди були чисті. І тому ми маємо своє серце повністю віддати Богові, і щоб там було чистота, щоб там не було ніякого бруду, ніяких помислів поганих в нашому житті, ніяких слів, ніяких, я, я не знаю, думок про щось таке. Якщо ми віддаємо своє життя Господу, то там вже живе Господь в нашому серці. Але якщо ми сосуди нечисті для Бога, Він не буде там жити. Тому дуже добре проаналізуйте себе, що у вас на серці, що ви тримаєте в серці своєму. Якщо там є якісь образи, якась злість, покайтеся. Покайтеся, і Господь, Він простить все це. Прийдіть до Господа і впустіть в те серце Бога. І Він благословить ваше життя, і ви будете щасливі. Ви станете вільними від всяких гріхів в своєму житті. Ви будете для Бога чистим сосудом, де Він зможе жити. Будьте мудрими, приходьте до церкви, вивчайте Слово Боже, і Господь благословить ваше життя. Амінь.